Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні в нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо.
Ну що, в нас новий тиждень, а це означає, що в нас новий відос, тому давайте поїхали розбиратися з криптомаркетом. Почнемо ми, напевно, з найголовніших подій, які відбувалися минулого тижня, а минулого тижня в нас були опубліковані дані по ринку праці США. Нагадаю, що зараз досить великі сумніви присутні в багатьох аналітиків про те, що ФРС запізнилися з зниженням відсоткової ставки і економіка США близька до стану рецесії за рахунок того, що ринок праці є набагато слабкішим, ніж його показують. І тому якраз вихід останніх макроданих по ринку праці був для нас максимально важливий, аби зрозуміти, що там реально зараз відбувається, оскільки вже цього місяця в нас відбудеться перше зниження відсоткової ставки, на яке більшість чекає вже більше року. І якраз тут нам потрібно зрозуміти, чи контрольована ситуація в ФРС, чи не контрольована. Як ми це зрозуміємо? По тому, як сильно агресивно вони будуть знижувати відсоткову ставку. Якщо ставку знижуть на 0,5%, це буде означати те, що ФРС не дуже контролює ситуацію. Таке агресивне зниження буде означати те, що є все ж таки шанс рецесії, і вони це роблять, аби все ж таки змогти домогтися тої м'якої посадки, про яку вони так говорять. Зниження на 0,25% буде позитивом для маркету, що буде означати те, що ФРС досить контролює ситуацію і все в них йде по плану. І якраз останні дані по ринку праці можуть нам це підтвердити, оскільки вони показали, що ринок праці залишається все ж таки досить сильним. Рівень безробіття в нас залишився на такому ж самому рівні, як і минулого місяця, а по кількості нових робочих місць ми побачили трішки нижчі дані, ніж були прогнозовані. Тому це в рамках норми. Якщо ми глянемо на чарті, то, до речі, навіть в моменті ми досить позитивно на ці дані реагували, як бачимо. Але після чого в нас знову включився продавець і нас скинули нижче. Знову ж таки, новини ці, скажімо так, вони не працюють локально, вони зосереджені на більш середньострокові терміни, оскільки вони нам показують якийсь глобальніший стан економіки. Серед важливого цього тижня у нас теж будуть опубліковані досить важливі дані, а саме головний інфляційний індекс CPI, ну і також не менш важливий індекс PPI. Ці дані будуть опубліковані в середу і в четвер. Нагадаю, що наступне засідання ФРС відбудеться 18 вересня, де більшість все ж таки очікує зниження відсоткової ставки. Тому теж важливо слідкувати за тим, які дані вийдуть. Знову ж таки, нам потрібно побачити плавне зниження для позитивного, скажімо так, результату. Тому будемо обов'язково в середу наблюдати за тим, які в нас дані будуть виходити, як на це буде реагувати ринок, оскільки до 18 вересня залишається все менше і менше часу, а якраз Я думаю, що ключові моменти на маркеті можуть відбутися під час засідання ФРС.
Тому ми переходимо до графіків. А з місячного таймфрейму тут все без змін, точніше, навіть краще брати до уваги трьохмісячний. Ціна знаходиться в трьохмісячному ФВГ, що є для нас досить сильною зоною, на яку ціна може реагувати. Нагадаю, що до закриття трьохмісячної свічки залишилось у нас 21 день. Також на тижневому таймфреймі у нас тут, скажімо так, нічого нового. Ціна продовжує бути в цьому більш глобальнішому накопиченні. Бачимо, що свінгів у нас залишено зверху достатньо, ціна далі продовжує працювати з мінімумами, але якщо відштовхуватись від контексту, то в нас контекст залишається шортовим, ціна реагувала на тижневий шортовий ФВГ, нижче в нас бачимо інструментів ніяких не сформовано, тому ціна спокійно може ще прийти до цього low. Це якщо говорити про тижневий таймфрейм. На daily в нас ціна також формувала шортовий ФВГ, як бачимо, і так само у нас метою може бути після тесту цього ФВГ цей low, оскільки, знову ж таки, це знизу найближчий інструмент. Тобто у нас може бути от така от історія. Якщо ми перейдемо на 4H, то на 4H ми бачимо, що в нас, в принципі, тут формувався лонговий order flow на 4-годинному таймфреймі, але поки мені не дуже подобається, як ціна реагує на цей свінг. Якщо в нас закриється ця свічка свіпом, то це буде вже означати про першу слабкість ціни, і ми можемо вже відкатувати. Якщо в нас повноцінне відбудеться закриття, то можна говорити про продовження цього висхідного 4-годинного flow, і якщо воно дійсно буде продовжуватись, то таргетом може виступати цей свінг. Тому в першу чергу я би подивився, як закриється ця 4-годинна свічка для того, щоб формувати контекст. Якщо після закриття цієї 4-годинної свічки у нас буде сформований свіп і на 15М нам дадуть шортову модель для входу, то тоді я буду розглядати шортові угоди. Поки спостерігаю, і потрібно побачити закриття цієї свічки для формування контексту. Бо HTF у нас, нагадаю, залишається шортовим, оскільки в нас тут був тест шортового ФВГ. Daily в нас теж тут шортовий ФВГ, тому тільки в нас 4H лонговий, але якщо і на 4H ми побачимо слабкість в вигляді цього свіпу, і на 15М буде шортова модель для входу, тоді будемо розглядати шорти. А в іншому випадку в нас ще flow може лонговий продовжитись до цього свінга. Тому чекаємо на закриття 4 години свічки для формування чіткішого контексту, але в принципі я вам дав два варіанти, з якими можна спокійно працювати. Тому пропоную перейти ще на SpreadFighter, щоб глянути, що там у нас знаходиться по маржинальних рівнях. По SpreadFighter бачимо, що якщо дивитись по досить великих маржинальних рівнях лонгових, то вони в нас знаходяться кратно вище. Але якщо дивитись по шортових, то досить близько до нас знаходяться шортові якраз маржинальні рівні. Тому, якщо діяти, скажімо так, більш логічніше, хотілося б спочатку побачити захоплення цих маржиналок знизу, а вже потім ріст до маржинальних рівнів вище, оскільки рівні нижче знаходяться до ціни ближче. Це якщо говорити так, по тому, як воно зазвичай відпрацьовує. В принципі, нижче в нас є ще за чим йти, і головний ліміт в нас знаходиться на 51 200, якраз біля цього low. Тому варіант з перелоу від денного шортового FVG, в принципі, у нас може бути актуальним, про те, що я й говорив зі сторони просто свічного аналізу. Тобто, от такий от план. Знову ж таки, будемо дивитись, що ціна далі буде формувати. Ну і додамо трішки нового в наш аналіз. Будемо тепер дивитися ще теплову карту, щоб розуміти, де в нас які ліміти знаходяться. Якщо ми глянемо на спотовий графік, то якраз бачимо, що під цим low у нас стоять декілька вже нових лімітів, які ціна може знімати. Ну і так само бачимо, що в районі якраз 50 тисяч у нас знаходяться ліміти на покупку, які вже стоять досить давно. Тому ідея з перелоу може в нас, скажімо так, бути актуальною. Як бачимо, лімітів на продаж вище в нас поки не стоїть в великих об'ємах. Тому логічно може бути ще якраз ходити на один перелоу, щоб ці ліміти, які в нас зараз стоять, ще додатково накопичити. Ну і так само давайте глянемо ще фьючерсний графік. І як бачимо, по фьючерсному графіку в нас так само нижче знаходяться свіжі ліміти, по які ціна може йти. Ці ліміти, які стоять тут вже досить давно, поки аналізувати не будемо, спокійно вони можуть бути там для того, щоб, скажімо так, зробити певну маніпуляцію. Будемо відштовхуватись від тих, які в нас локально. Локально бачимо тут невеликий ліміт, і локально бачимо ще ліміти під low якраз на 51 500, 51 300. Тобто це теж той район, який нам вказував SpreadFighter. Тому, якщо підсумувати, знову відкрити графік СМК, напевно, ще з тим, щоб лонгувати, я би не спішив. Якщо аналізувати дату з інших, скажімо так, метрик і так само навіть дивитись по кластерах, то є ще спокійно шанс сходити на ще один перелоу. Тому це ще може бути не фінальна висадка, а, скажімо так, зловили одне дно, получили ще одне в подарунок. Поки всі метрики вказують на те, що лонгових факторів тут досить мало і є ще шанс спокійно сходити на один локальний перелоу. Не буду говорити за глобальніший low, але за локальніший точно. Тому от такий от план по BTC. Не забувайте, що в нас ще в середу відбудеться Вийдуть дані по якраз інфляції, на які теж треба буде зважати, на які теж ціна може реагувати і нам формувати нові муви. Ну і також не забувайте, що 18 вересня засідання ФРС. Думаю, по BTC все ясно, а ми з вами можемо перейти до ефіріума. Ну і на правах реклами хотів би зробити невеличку вставочку про те, що наша команда зараз відкрила набір на наш новий потік навчання, де ми запустили свій новий продукт з унікальним підходом до аналізу графіків, я думаю, за яким ви могли спостерігати весь цей час. Це аналіз того, як ціна буде працювати з об'ємами. Також ми адаптували туди нові інструменти і готові передати свою робочу торгову стратегію кожному нашому учню. Тому, якщо вас це цікавить, залишаю нижче свій інстаграм, пишіть мені в інстаграм, і я вам дам більше інформації про наше нове навчання. Буду радий бачити кожного. З місячного таймфрейму все тут без змін, з трьохмісячного теж ціна поки ніяк не реагує на цей трьохмісячний ФВГ, але знову ж таки до закриття ще цієї свічки залишається 21 день. Більш локальніше ціна працювала з шортовим тижневим ФВГ, і таргетом якраз може виступати цей low, оскільки це, по суті, найближчий інструмент. Тому теж по ефіріуму перелоу можливий, але тут вже в випадку не просто локальніший low, а більш глобальніший перелоу. Як і по BTC, тут в нас теж знаходиться шортовий ФВГ, на який ціна може реагувати. Таргет в вигляді low теж може бути тут актуальний. Тому якщо ми на LTF будемо бачити реакцію, шортові угоди можуть відбуватись аж до цього low. Ну і в принципі бачимо, що глобальніший low у нас в принципі знаходиться не так далеко від останнього локального low, тому якщо, я думаю, ми сходимо вже і за цим low, то і буде, напевно, знятий більш глобальніший low по ефіріуму. 4H у нас, в принципі, тут така ж сама історія, як і по BTC. В нас присутній висхідний order flow локальний. Бачимо, що ціна навіть формувала ФВГ під час росту, але знову ж таки ми не бачимо хорошого закриття над 4-годинним свінгом, і це вже так само може свідчити про ознаки слабкості. Тому я би дочекався закриття 4-годинної свічки, і якщо в нас на 15М сформують тут модель для входу, я би відкривав шортові позиції з ціллю, знову ж таки, на перелоу, але би, знову ж таки, таргетування було в перший свінг. Тобто, от приблизно така от історія. Ну, а тут би, знову ж таки, дивився, як ціна реагує на цей свінг, але більш глобальніший таргет з HTF у нас залишається цей low. Знову ж таки, в нас, як і по BTC, daily контекст шортовий, weekly контекст шортовий, тільки 4H поки лонговий, але знову ж таки, якщо ми тут закриємо цю 4-годинну свічку свіпом, то це буде вже означати про певну слабкість. Тому пропоную ще перейти на SpreadFighter і глянути, що в нас там знаходиться по маржинальних рівнях.
По SpreadFighter бачимо, що великих маржинальних рівнів нижче в нас немає. Залишені, знову ж таки, такі невеликі рівні. Якщо таргетуватися в маржинальні рівні зверху, то бачимо, що в нас таких сформований досить великий об'єм. Але так як і по BTC, якщо BTC сходить нижче, я думаю, в кореляцію в парі з BTC ефір так само може ще сходити на один low і зняти ці два маржинальні рівні нижче. Також давайте відкриємо теплову карту і бачимо, що на спотовому графіку в нас тут залишені досить непогані ліміти, за якими ціна може спускатись. Тому будьте готові до того, що ефір ще може сходити спокійно в район 200-2000 за один ефір, оскільки в нас тут теж присутні ліміти. Давайте ще глянемо, що в нас тут по ф'ючерсних позиціях. Відкоригуємо трішки індикатор, щоб він нам дав трохи більше інформації. Бачимо, що прям таких великих лімітів по ф'ючерсах в нас немає. Тобто, знову ж таки, невелика частина зосереджена в цьому районі. Але, як бачимо, тут стояли, в принципі, вже ліміти, але їх поки забрали. Досить цікава ситуація. Зі сторони ф'ючерсного графіку ще за цим буду слідкувати. Але по споту тут прям чітко видно, які в нас ліміти стоять, і деякі з них стоять вже досить великий проміжок часу, як бачимо. Тому от така от ще ситуація по тепловій карті. В принципі, як і по BTC, так і по ефіріуму я би ще не очікував прям висхідного руху. Думаю, що ще один нам low якраз на фоні новин можуть спокійно дати. Тому от, в принципі, така от ситуація. Думаю, що зміг максимально детально до вас довести свої думки, і ви прекрасно розумієте, що тепер очікувати від маркету. Тому в першу чергу в нас буде таргетування на новини, які вийдуть в середу. Також не забуваємо за 18 вересня і засідання ФРС. Ну і будемо слідкувати за тим, що буде формувати маркет. Контекст з BTC і з ефіром я вам розказав, тому залишайте коменти, як вам аналітика, також ставте лайки, якщо це відео було вам корисним. Ну і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимось в наступному нашому відео.